Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаю вас усіх у наших запостах в черговому дні наших великопостних приготувань до свята Пасхи. І знаєте, переводячи тут, у Римі, на фору імперіали, просто собі уявляю, закриваю очі і уявляю, що робилось тут тисяча років тому. Наскільки це все було величне, наскільки все було е, значуще, велика імперія. Але сьогодні я хочу вам. Розказати про святу, котра жила тисячу років тому, про українську святу, про святу едігну, котру вшановує як римо-католицька церква, так і українська греко-католицька церква. Признаюсь чесно: ще донедавна я не знав про існування цієї святої. А вона дочка Генріха І французького короля і Анни Ярославни, внучки великого князя київського Ярослава Мудрого. Вона наша, наша свята, котра е, практично все своє життя, мо наше життя, провела е, у Німеччині, будучи добре вихованою при дворі короля, отримавши дуже добру освіту, Обставини не так, що вона йде в паломництво чи то втікає з рідного дому, як кажуть різні джерела. Бо батьки хотіли її насильно видати заміж. Вона зупиняється в одному містечку біля Мюнхену і мешкає там. 35 років проводить у молитві. у... Я б сказав, у богопосвяченому житті і живе у дуплі липи, великого дерева, власне, і там проводить своє аскетичне життя. Слава її святості вже була знана тоді людям, сучасникам, які жили там, до неї приходили, власне, щоб послужила вона. Вона лікувала недужих, навіть худобу. Вона навчала місцевих дітей, згуртовувала селян. Насправді дуже цікава її історія. Я запрошую всіх. Перш за все, напишіть, до речі, чи ви знали про існування цієї святої чи ні? Прокоментуйте. Але я запрошую усіх поцікавитися глибше життям блаженної Едігни. Але що мене вражає особисто? Вражає мене скромність. Чому я тут, на цьому фору імперіали, тут хліба і видовищ всі хотіли. Сьогодні світ теж дуже часто хоче хліба і видовищ. Дуже часто е люди, їж, душа, їжду і веселися. Але свята Єдіна вчить нас скромності життя. Сьогодні всі хочуть лакшері, всі хочуть е гнатися за модою, е яка дуже швидко міняє, яка дуже мінлива. Свята Едігна вчить нас. Що можна вибрати того, хто є незмінний, хто любить тебе незмінно, хто правдивий, свята Едігна вчить нас, віри, надії і любові. І оце її зречення, відречення від світу, від королівського дому, від певних вигод, від політичної кар'єри, від такого, я б сказав, забезпеченого життя. Вона вибирає аскетизм, вчить нас у нашому житті. Бути скромними, і власне ця надія проявляється у її житті у вмінні довіритися Богові, вмінні довіритися Божому промислу, Божому проведінню. Нехай приклад цієї святої, яку точно я запрошую, нехай приклад цієї святої, яку я заохочую е, пізнавати. І, до речі, ми маємо вже низку гарних, цікавих ініціатив для української молоді е, щодо паломництв до святої Едігне. Я захочу, щоб її приклад вчив нас надіятися на Бога. Ми поклали нашу надію на живого Бога, вміти довірити йому наше життя. І це так важливо у цей рік надії, у цей час війни. Нехай свята Едіна допоможе нам і захотить нас своїм прикладом віддатися у руки Божого проведення.